До чого може призвести зупинка постачання озброєнь від Сполучених Штатів Америки? До розбитих міст, в тому числі міст-мільйонників і столиці Києва, до зруйнованої економіки, до примусу до переговорів? Так, друзі, вам не почулося, до примусу до переговорів. Другий день поспіль ми говоримо про те, що Сполучені Штати зупинили частину військової допомоги Україні, і це рішення викликало хвилю обговорень. Сьогодні ми проаналізуємо можливі наслідки такого рішення і ймовірні сценарії. Отож підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, поставте вподобайку, а ми, щоб часу не гаяти, одразу будемо починати. Давайте почнемо з позиції Марії Берлінської, відомої української волонтерки, керівниці проекту Victory Drones, громадської діячки. Загалом ви всі її чудово знаєте. І от вона написала пост, який, власне, мене і надихнув на ось цей випуск. Ну, надихнув. Напевно, це не дуже коректно буде сказано, надихнув, але підштовхнув, скажімо так. Чому? Тому що, ну, вона пише про серйозні, я б сказав, навіть страшні речі, друзі. Значить, Сполучені Штати Америки припиняють постачати нам ракети для П П О. Що це означає? От з таким питанням вона задається. І є три відповіді на це запитання. Перше. Розбиті міста, включно з Києвом, розбиті виробництва, логістика, командні пункти для того, щоб зменшити сили на фронті. На партнерів по континенту можна не розраховувати. Європейці проспали ці три з половиною роки. Антидепресанти європейських чиновників досі не дозволяють їм вийти зі стадії заперечення, пише вона. Ракет виробляють мало, дають ще менше. Друга історія, другий пункт. Вона пише про що? Про те, що це демонстрація партнерства між Сполученими Штатами Америки і Російською Федерацією. Тобто, давайте дружити разом проти Китаю. А українці, а як же їх інтереси? А якось вони перетерплять. І третя історія, друзі, це примус до поступової капітуляції. Так, у мене також стине кров в жилах, коли я читаю подібні речі, але між тим, коли по містам почнуть летіти сотні балістичних ракет і тисячі дронів, і коли все це буде неможливо збивати, нам, як пише Берлінська, доведеться сідати за стіл переговорів. Тобто тут вона фактично говорить про три речі. Перше, без ракет для П П О наші міста, включно зі столицею, стануть просто вразливими для російських ударів, і це не просто абстрактна якась загроза, це, е, слухайте, це руйнування будинків, руйнування шкіл, лікарень і заводів. По-друге, вона натякає на геополітичну гру. Сполучені Штати Америки можуть шукати порозуміння з Росією, жертвуючи інтересами України. Це боляче чути, але, ну, такі думки вже лунають. По-третє, найстрашніше – це примус до переговорів, друзі, через неможливість захищатися. Без П П О ми втрачаємо шанс відбивати атаки, а це може підштовхнути Україну до поступок. Чи справді все так критично? Давайте подивимося, що світові ЗМІ щодо цього пишуть. Ну, от, до прикладу, Є таке видання Financial Times, воно називається. От воно повідомляє, що рішення США призупинити постачання зенітних ракет до комплексу «Петріот» серйозно послабить захист України від російських атак. Йдеться перш за все про «Петріот», в тому числі мова йде про «Стінгери», про високоточні снаряди і ракети до еф шістнадцять і «Насамси». Значить, за даними цього видання, це рішення ухвалено через побоювання США щодо власних запасів зброї. Американський чиновник, є такий Елбрідж Колбі, він заявив, що Пентагон переглядає підхід до допомоги з Україні. Але українські посадовці кажуть, що, слухайте, це ставить під загрозу нашу цивільну інфраструктуру. Військові експерти зараз говорять про те, що без ракет «Петріот» кількість успішних російських ударів по містах значно зросте. А це означає більше жертв серед цивільних. І це, до речі, підтверджує, ну, фактично той самий пост Берлінської, з якого ми починали, тому що без ППО ми втрачаємо захист там не лише для фронту, але й для цивільних об'єктів, для шкіл, лікарень, для заводів і так далі. А ми знаємо, як Росія е, полюбляє стріляти по, е, на жаль, таким об'єктам. Інститут вивчення війни також виходить з матеріалом і дає свою оцінку цій всій історії, цій темі, і попереджає, що зупинка постачання зброї для України може призвести до е, чого? До прискорення російських успіхів на фронті. Аналітики нагадують, що схожа затримка вже була в двадцять третьому — двадцять четвертому роках, і вона дозволила Росії просуватися на Донбасі зі швидкістю три кілометри на день. Що загалом вони пишуть? Що без американської зброї Україні доведеться економити боєприпаси, а це, як ви розумієте, послабить оборону, що Росія може активізувати наступ, зокрема в Курській області, що це посилює теорію перемоги Путіна, який вірить, що Росія може воювати довше, ніж Захід підтримуватиме Україну. Але є хороша новина в цьому всьому, тому що Інститут вивчення війни вважає, що Росія не здатна на масштабні прориви. Їхнє просування ем, залишатиметься повільним і з величезними втратами. Це зараз, до речі, так і відбувається. Що це означає? Це означає, що зупинка допомоги не призведе до миттєвого краху. Але вона значно ускладнить ситуацію на фронті. Ми це розуміємо. Ми втрачаємо ініціативу, Росія може скористатися нашою слабкістю. Ну, друзі, тут вже мова йде навіть про такі речі. Інформація про зупинку е, постачання зброї насправді суперечлива, я вам скажу чесно, тому що, слухайте, ну різні джерела пишуть різне. От Wall Street Journal, є таке видання, воно пише, що частину зброї, зокрема там ракети до Петріот, Стінгери і так далі, все це було вже в Польщі, готово до відправки до України, але США їх зупинили. Видання The Economist пише про те, що взагалі вся допомога зупинена. От вся допомога, яка є, вся зупинена, не часткова, а вся. Більше того, вони пишуть, що Пентагон називає це тимчасовою паузою Як поєднуються ці дві новини, я не розумію. Пишуть про те, що з посиланням на українських чиновників, що ті підозрюють, що це спроба тиску на Україну для політичних поступок. Перегляньте вчорашній випуск, я вам казав про те, що це дійсно спроба тиску для політичних поступок. Вони прикриваються історією про те, що їм потрібні ракети для війни з Іраном і з Китаєм. Так, на Близькому Сході зараз дуже серйозні справи, і дійсно потрібно посилювати Ізраїль, і дійсно потрібно готуватися до непередбачуваних подій на Близькому Сході. Для цього треба ті самі ракети. Але, послухайте, ну це ж та допомога, яка була ще попередньою адміністрацією виділена. Давайте більш серйозніше до цього підходити. сі бі ес News пише про те, що США заморозили постачання не лише Україні, але й іншим країнам, щоб зберегти власні запаси. Державний департамент, ну нарешті, виходить і каже взагалі, є така спікерка, там Теммі Брюс, от вона заперечує повну зупинку допомоги і каже про те, що це типу одноразова е, акція, да, одноразове рішення, як вона сказала, і Сполучені Штати шукають інші варіанти. Цікаво, знаєте що? Що рішення Пентагону стало насправді несподіванкою для всіх. Для Конгресу Сполучених Штатів, для європейських союзників, для України, Зеленського чи ЄС, або Зеленського і ЄС, ніхто не попередив заздалегідь. Виходить так, що Сполучені Штати не мають спільної позиції щодо цього. Одні кажуть про тимчасову паузу якусь, інші кажуть про політичний тиск. І це що? І це створює невизначеність. Вона, звичайно ж, грає тільки на руку кому? Ну, звичайно, Російській Федерації. Там відкорковують келихи з шампанським і точно не совєтським. За даними Політіко, Україна зараз шукає обхідні шляхи. Влада намагається отримати дозвіл Сполучених Штатів Америки на закупівлю американської зброї через кого? Правильно, через країни ЄС. Тобто європейські партнери зараз розглядають можливість купувати зброю за свої бюджети, щоб потім передавати Україні. Але насправді це дуже складний процес, друзі, який потребує згоди Сполучених Штатів в першу чергу. Тобто тут ми і, і, і зрозуміємо, або це комерційна історія, або суто політична, або нас просто, вибачте, здали. Відверто вам скажу. Окрім цього, є таке видання Financial Times, яке повідомляє, що Трамп і Зеленський планують телефонну розмову. Буквально перед записом цього відео я прочитав таку новину. В п'ятницю вона відбудеться, мала б типу сьогодні відбутися, але принесли на п'ятницю. Для чого? Для того, аби обговорити це питання. Для того, аби обговорити питання зброї, рішення про відновлення постачань ухвалюватимуть особисто Трамп і Піт Хегсет. Про це також пише це видання. Я не думаю, що Піт Хегсет, очільник Пентагону, <laughs> ухвалює якесь рішення без Трампа. Це виглядає дуже смішно. Але, е, ну, я скажу так, це дає бодай якусь надію, що от вони проведуть, лідери України і Сполучених Штатів проведуть телефонну розмову, і, можливо, вдасться хоча б не те, що, ну, зрозуміти, чим викликана ось така історія, чим викликано ось таке рішення Сполучених Штатів. Тому що казочки про Іран і Китай, ну, якось, вибачте, ну, якось так собі вони в'яжуться. Да?
Тому, друзі, побачимо, що буде далі, але Росія вже використовує цю ситуацію. Росія, слухайте, вже в Кремлі кажуть про те, що чим менше зброї буде в Україні, тим швидше закінчиться війна. Інститут вивчення війни попереджає, і тут не треба бути аналітиком цього інституту для того, аби е, сказати, що зупинка допомоги лише зміцнить Володимира Путіна е, в думці, що він може затягувати цю війну, поки Захід не втомиться. До речі, та сама Марія Берлінська, з якої ми починали, вона також натякає на ось цю можливу змову США і Російської Федерації. Проти, проти кого? Проти Китаю? Ну, не знаю. Тут потрібно окремий випуск робити, насправді, щодо цього. А, це припущення, але, ну, слухайте, мені здається, Путін готовий пожертвувати усім абсолютно задля того, аби досягти своїх цілей в Україні. Навіть Китаєм, всім, що у нього є. Отже, друзі, що ми маємо? Зупинка постачання зброї США – це не просто, слухайте, пауза, це загроза для наших міст, для економіки, для фронту. Без П П О ми втрачаємо захист від російських ракет і дронів. Це може призвести до нових руйнувань, до нових жертв у великій кількості на фронті. Росія може отримати перевагу, хоча і не миттєво. Але є позитивні моменти. Вони заключаються в тому, що ми шукаємо альтернативу з Європи, перше. Друге, телефонна розмова Трампа і Зеленського, яка завтра в п'ятницю відбудеться, вона, ну, десь там жевріє надія, що ситуація зміниться. Росія не здатна на швидкі прориви, як пишуть військові експерти. Наші захисники зараз тримають оборону. Що нам робити? Ну, не, не панікувати, допомагати всі, хто чим може, і тут більше я нічого вам не можу сказати щодо цього. Але, друзі, тема серйозна, тема, ну, така тривожна, тому, звичайно, ми будемо відстежувати її подалі. А якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. Що ви думаєте взагалі про цю ситуацію? Чи вірите ви, що Сполучені Штати Америки відновлять постачання зброї для України? І як нам діяти далі? Напишіть, будь ласка, свої відповіді в коментарях. Дякую за увагу, бережіть себе і до зустрічі.